Доброго дня, шановні батьки, любі мої дітки! Я знову рада з вами зустрітися. Сьогодні, дітки, заняття у нас буде з грамоти. І ми з вами трішечки пригадаємо звуки, букви і повчимося. Може, дізнаєтесь чомусь нового. Я хочу вам запропонувати повторити. Ми з вами вже вивчали, заняття вам показували е, голосні звуки. Ви пам'ятаєте, що голосні звуки ми вимовляємо так, що нам не заважають ні губки, ні зубки, ні язик. Давайте зараз поглянемо і трішечки їх проспіваємо. А, О, У, І, І, Е. Бачите, я проспівала, мені нічого не заважало, ні губки, ні зубки, ні язик. В українській мові шість голосних звуків. Я вам можу їх зараз порахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість голосних звуків. Давайте з вами їх ще разочок поспіваємо разом зі мною. А, О, У, І, І, Е. Молодці, умнічки. А зараз я хочу вам показати і приголосні звуки, але ми з вами їх ще поки що не вивчали всі, але я вас познайомлю, які бувають звуки приголосні. Приголосні звуки, дітки, бувають тверді і м'які. Давайте повторимо, як вимовляються приголосні звуки. Як вимовляються приголосні звуки? Вони вимовляються, що заважають губки, зубки або язик. Т, В, П, М, Б. Бачите, заважають або губки з, наприклад, заважають зубки. Сьогодні, дітки, ми з вами поговоримо про тверді і м'які приголосні. Що значить тверді і м'які приголосні? Ми можемо вимовляти, наприклад, у нас вимовляємо звук Л, Л. І це, дітки, літера Л. А можна сказати лі, лі. Послухайте уважненько, я вам зараз скажу слово, в якому є звук Л, твердий і м'який. Наприклад, лев. У нас навіть картинка. Лев, ли твердо вимовляється. А коли я скажу лялька, лялька, звук ли м'якенько звучить. Так, далі подивимося. Слідуюче, це у нас Буква Т, а звук вимовляється, слухайте мене уважно, Т, Т. І ви бачите, зараз ми з вами вимовимо слова. Тут намальований хто? Тигр. Тигр. Ви чуєте? Ти звучить дуже твердо. А зараз я вам скажу м'якеньке ти. Слухайте уважно. Тінь. Тінь. Ну, ви знаєте, що таке тінь падає від сонечка. Вимовив знову тигр. Чуєте? Ти твердий звук. А тінь м'якенький. От ми з вами вимовили твердий, м'який. Ну і слідуючу, це літера Б. Б. Бачите, мені заважають губки, я говорю Б, Б. Ви можете зі мною повторювати все, що я говорю. І якщо ми скажемо твердо бак, бак, би тверденьке. А коли я скажу білка, білка, чуєте, би м'якеньке. Запам'ятали, мої хороші, що звуки приголосні, це приголосні всі звуки. Їх вимовляти нам заважають губки, зубки або язик в порівнянні з голосними. Але вони ж, ви вже дізнались тільки що, що вони бувають тверді і м'які. Так от, мої хороші дітки, а на письмі, і коли ви підете до школи, вони позначаються значками, знаками. І я вас хочу познайомити зараз з цими знаками. Якщо твердий приголосний, то ми його будемо позначати ось таким знаком. А якщо м'який приголосний, то він буде позначатись таким знаком. Наприклад, це л, лев, да? Л тверде. А ліжко, ліжко буде м'якеньке. І навіть, отут, бачите, дві такі е, полосочки, як ліжечко, щоб вам краще запам'ятати. Такий значок – це твердий приголосний, такий – це м'який приголосний. А ось голосний, дітки, на письмі позначається таким знаком, отаким червоним кружечком. Червоним кружечком. І коли ми з вами будемо робити звуковий аналіз слів, я вам буду розповідати, як скласти, яке до цієї схеми можна підібрати слово. Ми зараз з вами познайомились тільки з значками. Запам'ятали, мої хороші, таким знаком позначається твердий приголосний, червоним кружечком позначається голосний звук на письмі, і таким знаком позначаємо м'який приголосний. Молодці, мої умнічки! Сьогодні я вас познайомила дещо, розповідала те, що ми з вами дещо вчили. Ми з вами повторили голосні звуки, ми з вами повторили і дещо вивчили при голосних звуках. Ми займалися з вами грамотою. Я була дуже рада з вами, мої маленькі, зустрітися, рада була вас чомусь навчити. Мені дуже приємно з вами зустрічатись. Я всім, як завжди, бажаю здоров'я, миру, домашнього тепла і затишку. До побачення, мої любі друзі, до нових зустрічей!